Ситуація. Сергій вже пів дня. Давай проїдемо, там же розміри. Розміри треба тут по приміщенню, яке ми ось тут реконструюємо, для того, щоб знову ж таки умови для утримання бичків збільшити, щоб приміщення використати, ми переробили, і треба поварити калітки. Давай проїдемо, давай проїдемо. Приїхали. Кажу, давай же мірять ширину. Пішов по рулетку. Нема. Забув рулетку. Сергій, будівельник. Отак бува. А тоді пишуть в коментарях, а чого ви, бува, на нього кричите? Ну, забуваєш, треба записувати. Правильно? А ну, що ви по цьому поводу думаєте? А ми працюємо далі. В шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте наше виробництво, нашу додану вартість. Підписка на мій аккаунт.